Знаєте, є такі молитви, що здаються написаними кров'ю серця. Настільки вони чесні й відверті. Сьогодні ми розберемо одну з таких – Псалом шостий. Це справжня анатомія відчаю. І щоб зрозуміти його глибше, ми заглянемо в коментар сімнадцятого століття. Подивимось, як цей стародавній текст може пролити світло на наш власний біль, навіть сьогодні. Ну що ж, давайте починати.
І от ми одразу ж, без жодних передмов, опиняємось просто в епіцентрі болю. Це ж не просто слова, правда? Це такий сирий, невідфільтрований крик душі. Він лунає крізь тисячоліття. Кожен, напевно, знає це відчуття, коли сили вже на межі, коли терпіти просто неможливо, і все, що залишається, це одне єдине питання до неба. Господи, доки?
Так, щоб по-справжньому зрозуміти цю молитву, треба усвідомити одну річ – вона народилася з кризи. І це не просто якась проблема, це криза, що вразила людину повністю. Не тільки тіло, але й, що набагато важливіше, душу. Це була не просто хвороба, це була тотальна, всеохопна духовна агонія.
І от, власне, тут ми бачимо цю подвійну природу страждань. Дивіться, з одного боку маємо фізичну недугу, яка просто виснажує тіло до краю, а з іншого є щось, що, можливо, навіть болючіше – це тягар провини і страху в душі. І коментар, який ми аналізуємо, якраз і підкреслює, для автора псалма ці дві речі – тіло і душа – були абсолютно нерозривно пов'язані.
І це, до речі, не просто якась красива метафора. Автор псалма справді відчував біль настільки глибоко, що він, здавалося, пронизував самі кістки. Тільки уявіть собі, це свідчить про якусь просто екстремальну інтенсивність фізичних мук. І саме ці муки стали таким жахливим тлом для його духовної боротьби.
А що ж так мучило душу? Ну, тут було декілька джерел. По-перше, це, звісно, муки сумління через власні гріхи. По-друге, це паралізуюче, жахливе відчуття Божого гніву. Додайте до цього ще й скорботу через злих ворогів. І знаєте, що найгірше? Усе це посилювалося в тиші й самотності ночі, коли замість відпочинку і спокою приходять лише тяжкі думки і самокопання.
Але що робить Давид? Він не просто тоне у цьому морі відчаю, ні. Він починає діяти. І це найцікавіше. Він не просто благає чи плаче, він, по суті, веде переговори з Богом. Його молитва перетворюється на дуже структурований, майже юридичний, логічний аргумент на користь власного життя. І в цього благання є чітка тричастинна логіка. По-перше, він просить пом'якшити суд. Зверніть увагу, не скасувати, а саме пом'якшити, щоб покарання було з ласки, а не з гніву. По-друге, він благає про милість. Він апелює не до справедливості, а саме до Божого милосердя як єдиної причини для зцілення. І нарешті третій крок – він просить про повне визволення. Мовляв, повернись, Господи, і врятуй моє життя.
І ось це ключ до всього. В цьому вся суть його аргументу. Він навіть не намагається довести, що він, мовляв, хороший і гідний порятунку. Зовсім навпаки, він визнає «я негідний» і покладається виключно на Божу вільну, нічим не заслужену милість. Це, власне, і є основа його віри і його стосунків із Богом.
А тепер давайте підійдемо до, мабуть, центральної загадки цього псалма. Це питання, яке може виникнути у багатьох. Чому Давид, людина глибокої віри, так панічно боїться смерті? Відповідь тут дуже неочевидна і розкриває глибинні аспекти його світогляду.
Ну, справді, логічне ж питання. Якщо він вірив, що душа після смерті йде до Бога, то звідки такий тваринний жах перед нею? Це ключове питання. І саме коментар, який ми розглядаємо, дає нам на нього дуже цікаву відповідь, яка допомагає зрозуміти всю мотивацію Давида.
Отже, перше, що треба чітко зрозуміти, і коментар на цьому наголошує, його страх – це не страх небуття. Він не боявся просто зникнути, розчинитися, ні. Давид, як і інші праведники Старого Завіту, твердо вірив, що душа продовжує жити після смерті. Тоді, що ж його так сильно лякало?
І ось вона, відповідь. Для Давида смерть означала втрату свого призначення, втрату мети. Його головний страх був пов'язаний з тим, що його земна місія закінчиться. Він більше не зможе служити Богові тут, на землі, примножуючи його славу. На його думку, цю роботу, цю активну хвалу не можна було продовжувати так само у світі померлих.
І ось цей вірш – це і є його головний аргумент у переговорах з Богом. По суті, Давид каже: «Господи, моє життя тут, на землі, має цінність для Тебе. Чому? Бо я можу публічно, серед живих, прославляти Тебе. А смерть, смерть змусить цю хвалу замовкнути». Він ніби пропонує своє активне служіння як причину, чому його варто залишити живим.
І ось тут, просто на самому піку відчаю, коли, здається, гірше вже бути не може, відбувається щось неймовірне. Драматична зміна. Це кульмінація всього псалма. Раптовий, майже шокуючий перехід від безпросвітного плачу до абсолютно непохитної впевненості.
Давайте спочатку подивимося на глибину цього відчаю. Це ж просто картина тотального виснаження. Він каже, що втомився від стогну, що кожної ночі його ліжко плаває у сльозах. Це, звісно, гіпербола, але вона так яскраво передає безмежність його горя. Справді, здається, що це вже кінець.
А тепер увага! Одразу ж після цих слів – бам! Повний стовідсотковий контраст. Раптове, тверде, впевнене твердження. Це вже не якась там слабка надія, ні, це констатація факту. Господь почув, щось кардинально змінилося. І ось цей різкий, несподіваний поворот і є серцем усього псалма.
Як це пояснити?
Старовинний коментар каже, що в цей момент Давид отримав якесь внутрішнє духовне запевнення від Бога, пряму відповідь у своє серце, що його молитва почута. І його стан миттєво змінюється. Він перестає бути просто прохачем і стає, по суті, пророком, який уже знає результат. Це і є перехід від благання до впевненості, яка ґрунтується на вірі.
Ну що ж, рухаємось до розв'язки. Чим же закінчується ця драматична історія? І до чого тут музична таємниця, про яку згадується в назві псалма?
Тепер, коли в нього є це запевнення у визволенні, тон Давида повністю змінюється. Він говорить з позиції сили. Він більше не жертва обставин. Його останні слова в псальмі – це вже не прохання, а фактично наказ його ворогам – «Відступіть», бо він тепер точно знає, що Бог на його боці.
А тепер про таємницю. У самій назві псалма є такий загадковий давньоєврейський музичний термін – «шемініт». Буквально це перекладається як «на восьмому». Існує припущення, що це була якась музична вказівка для виконавців. Можливо, це означало, що твір треба виконувати в певному регістрі, наприклад, на найвищій, найпронизливішій ноті.
Але, і тут є цікавий момент, коментатор сімнадцятого століття чесно визнає, це все лише припущення. Справжнє значення цих давніх музичних термінів, на жаль, втрачено для історії. І це, знаєте, додає псалму такого особливого шарму, такого шару історичної таємниці. Це нагадування, що ми торкаємося чогось дуже-дуже стародавнього.
Отже, якщо підсумувати, яка ж вона, ця подорож Псалма шість? Це, по суті, шлях від повного розпачу до справжнього тріумфу віри. Він показує нам, як важливо визнавати глибину своїх страждань, як можна аргументувати на користь своєї мети навіть у кризі, як шукати і знаходити цей переломний момент віри, і нарешті, як проголошувати впевненість у Божій допомозі, навіть коли зовнішні обставини ще, можливо, й не змінилися.
І на завершення цей стародавній текст залишає нас із одним дуже глибоким питанням, питанням, яке, мабуть, не менш актуальне сьогодні, ніж три тисячі років тому. Коли все навколо руйнується, коли саме виживання стоїть під питанням, що стає тією опорою, тим сенсом, який дає сили жити і боротися? Псалом шість пропонує свою відповідь. Цікаво, яку відповідь знаходить кожен із нас.